Моя авторська гра «Скарби роду та мудрість предків» допомагає глибше зрозуміти силу та мудрість своїх пращурів, відчути підтримку роду та знайти внутрішні ресурси для досягнення своїх цілей. Мій досвід створення гри – 15 років досліджень теми роду. Використання різних технік і сучасних інтерактивних методів робить процес внутрішньої трансформації цікавим, легким і доступним. Ви зможете підняти родові обмеження на рівень усвідомлення та позбутися їх, працюючи зі своїм родовим сценарієм у реальному часі. Формат гри онлайн та офлайн у Львові. Міні-група до 4 осіб, щоб забезпечити якісне супроводження кожного учасника. Приєднуйтесь до гри, якщо вибираєте трансформації разом із силою.